Чому ти відмовилась від ролі? Він хотів, щоб грала ти не можу з ним працювати. Ми не надто ладнаємо. Мій батько дуже складна людина. Не можна весь час вдавати, що його не існує. Я спробую. Це він? Now, Як справи з фільмом? Як вам працюється з Рейчел Кем? Гадаю, час нам з тобою сісти і поговорити. Можливо, йому теж нелегко. Я знаю, тобі було тяжко. Упізнаю в тобі себе. Чому тобі наше дитинство не зруйнувало життя? Якби ж ти тільки знала, як ти мені набридла! З сестрою найкраща частина мого життя. Найкраща частина? То чому ж ти пішов?